Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Виявляючи доброту Христа. Буття 33:4. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його, і впав на шию йому, і цілував його, і вони заплакали. Доброта чи помста? Ісая щойно отримав сильний удар по голові під час бейсбольного матчу регіонального чемпіонату молодшої ліги. Він впав на землю, тримаючись за голову. На щастя, шолом захистив його від серйозних травм. Коли гра відновилася, Ісая помітив, що пітчер був помітно приголомшений своєю ненавмисною помилкою. Тоді Ісая зробив щось настільки надзвичайне, що відео його реакції стало вірусним. Він підійшов до пітчера, заспокійливо його обійняв і дав йому зрозуміти, що з ним все гаразд. У ситуації, яка могла призвести до бійки, Ісая обрав доброту. У Старому Завіті ми бачимо, як Ісав зробив схожий, хоча і набагато складніший вибір, відмовившись від будь-яких планів помсти своєму брату Якову, який його обманув. Коли Яків повернувся додому після 20 років вигнання, Ісав обрав доброту і прощення замість помсти за кривду. Коли Ісав побачив Якова, то він побіг назустріч йому і обняв його. Ісав прийняв вибачення Якова і дав йому зрозуміти, що з ним все гаразд. Коли хтось виявляє каяття за скоєне зло, у нас є вибір – доброта чи помста. Обрання доброти є наслідуванням прикладу Ісуса Христа. Це шлях до примирення. Чи виявляли до вас доброту після того, як ви визнавали свою провину? Як ви можете виявити доброту до когось іншого? Помолимось. Господи Ісусе, будь ласка, допоможи наслідувати Твій приклад та виявляти доброту, коли мене ображають. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».